Доброго дня, компанія «Автобіз» вас вітає на своєму каналі. Сьогодні у нас в продажі Mercedes Sprinter дві тисячі одинадцятого року. Зазвичай тут йдуть шістсот п'ятдесят перші двигуни, двигуни, а на даний час встановлений шістсот сорок шостий двигун, свіжий, привезений з-за кордону з пробігом сто двадцять тисяч. От чуєте роботу двигуна. Спринтер в середній базі, стан гуми, вперед, задня гума, стабілізатор, запасочка, все на місці. Ціленький, гарненький, як має бути, порожки не видерті, низи дверей, все ціле. Цілі сидіння, механічна коробка передач. Покажемо буду вам спеціалізований автомобіль. Ззаді присутній прицепний пристрій. Повна маса автомобіля складає три тисячі п'ятсот. Вартість автомобіля з контактними даними за посиланнями внизу. Телефонуйте. Можливий продаж, можливий продаж автомобіля в кредит, можливий також частковий обмін. Все це можна зробити в компанії «Автобіз», зателефонувавши за номером телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два. Є постійно різноманітні варіанти.